Всіх вітаю! І сьогодні ми поближче познайомимося з інверторним напівавтоматом MIG двісті E S L E D. Напівавтоматичне зварювання характеризується високою продуктивністю, швидкістю, акуратними і міцними зварними швами без шлакових корок. Як завжди, торгова марка G T M вказує виключно правдиві та власноруч перевірені характеристики. Модель з струмом зварювання від десяти до двохсот ампер та можливістю роботи з електродним дротом від нуль цілих шість десятих до одного міліметра та електродами від двох цілих п'яти десятих до чотирьох міліметрів. Даний напівавтомат має внутрішнє розташування котушки з електродним дротом з посиленим механізмом подачі. Швидкість подачі дроту складає до дев'яти метрів за хвилину. Також присутня функція уповільненої подачі дроту під час розпалу дуги. Апарат оснащено мікропроцесорним керуванням з L E D-дисплеєм. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс керування на дисплеї за допомогою системи Synergy дозволяє за лічені секунди налаштувати тип зварювання, силу струму під необхідну товщину матеріалу та зварювального дроту. Також чітко видно швидкість подачі дроту та взагалі всі вибрані та задіяні режими. Тобто, після секундного налаштування ви можете приступати до роботи і бути впевнені, що вибрали абсолютно вірні параметри. Дана модель виконана на основі трьох блоків: блок живлення, блок керування та силовий блок. Така компоновка забезпечує високу надійність, ремонтопридатність та оптимальні умови для охолодження елементів. Силовий блок виконано на I G B T транзисторах та діодах з швидким відновленням, забезпечує високу надійність, тривалу роботу з високим навантаженням, а також невелику вагу та компактні розміри. Ця модель оснащена всіма новітніми функціями, такими як форсаж дуги, гарячий старт та антиприлипання. Функція V R D знижує напругу холостого ходу для роботи в умовах підвищеного ризику враження електричним струмом. Функція два Т чотири Т дозволяє здійснювати зварювання довгих швів без натискання на кнопку пальника. Крім основного режиму MIG, є також режим ручного дугового зварювання M M A та аргонодугового зварювання TIG. Звісно ж, встановлено захист від перенапруги, перегрівання та перевантаження. Шикарна комплектація даного апарату дозволить вам майже одразу приступити до роботи. До комплекту входить електродотримач з кабелем та байонетним роз'ємом, затискач маси з кабелем та байонетним роз'ємом, пальник з євророз'ємом К З два довжиною дроту три метри. Друзі, а вам я дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!